Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі, сьогодні будемо дуже грати прикольну, друзі, гру, де ми будемо, друзі, так скажемо, красти машини, будемо продавати їхні деталі в своєму магазині, ось до він у мене. Будемо, друзі, коротше, наводити суєту в місті, погнали. Так, друзі, ось до наш пікапчик, на якого ми будемо, друзі, це все продавати добро. Вибачайте, трошечки лагає, бо в мене телефон галімий, я так розумію. Давайте я звук виключу, давайте, друзі, погнали. На охоту, так скажемо, друзі, за новими тачками. Так. І поїхали шукати машини. Походу, їх треба, друзі, не то, що шукати. Подождіть. Треба, наприклад, узяти заказик, якщо можна, звісно. Привіт. Чуваки. Говорити, так. Серединка, давайте тако. Прийняти за сто п'ятдесят дев'ять, все. п'ятсот з чимось так метрів. Починаємо їхати до нашої машини. Нам треба або розірвати, або що. Українська мова в грі є. Управління дерев'яне. Вибачайте. Трошечки лагає, підлагує. Такий. Таке вже, друзі, всі розумієте. Я не мільярдер, мене немає телефона мощного. Ти каліка їдеш, бляха. Дебіли, їдьте нахрен, друзі. Я ж не бачу. Їздить не вмію. Я теж. Так, можна скоротити ще. Обов'язково їхати. А, можна коротити вже добре, а то я вже манав їхати. Кілометри наматувати. Знаєте, який бензин дорогий. Так, де та наша машина, яку треба стендюрити? Що нам треба зробити? Ще? Ще не, не розумію, де що. Так. Ага. Що нам треба? Так, я злодія. Ой, не туди я пішов. Ось до наша машина.
Про ваш зв'язок з Іриною?
Чи де вона, йоп твою мать?
Повідомлення.
Зайшла до неї в гості, поки та варила каву, я
Манав я, давайте колеса вкрадемо. Нам треба колеса, продамо. Вони коштують грошей. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ніколи, друзі, такого не робіть. Бізнес просто, поліція, йолки-палки, сигналка працює, йоли мотали. Коротше, валимо звідси, ну його нахер. Зараз через пару секундочок копи приїдуть, я манав. Зв'язуватися з вами більше. Коротше, така, друзі, гра, як ви бачите.
У мене грабитель хреновий, що телефон лагає, що відос гарно лагає, коротше, де воно все нахер. Амінь.